Тристороння зустріч керівників державних архівних служб України, Росії та Білорусі щорічно проводиться в одній із цих країн. Цього разу в Ужгороді провели п'яту ювілейну. Таким чином, учасники міжнародного зібрання обговорюють найактуальніші проблеми розвитку архівної галузі, що виникають перед архівістами в сьогоденні.
Архіви незалежної України вже майже нема куди класти, тому що десь в останні шістдесятих-сімдесятих роках були побудовані архіви в радянські часи. На сьогоднішній час, на жаль, майже не будуються архівні площі. Тому це найголовніша проблема. І проблема ще створення трудових архівів. Це соціальний захист громадян. Це те, що люди сьогодні мусять отримати, відпрацювавши, наприклад, в установах, чи бувши там в Германії, чи ще десь. Вони за довідкою звертаються завжди в архів.
Лише в Закарпатській архівній службі зберігають понад півтора мільйона документів. Найстарішим із них більше трьохсот років. Відтак належне зберігання національної пам'ятки є пріоритетним у цій справі, зауважив голова облдержадміністрації Олександр Ледида.
Іде будівництво нового архіва, самого сучасного на сьогоднішній день, з сучасними технологіями, це і вологість воздуха, це і кондиціонування. Це в таких, в яких умовах повинні зберігатися історичні документи, яким там триста-п'ятсот років.
Після відвідин Закарпатської архівної служби гості з Росії та Білорусі отримали позитивні враження.
У нас общая архивная школа. Для этого мы и собрались в Ужгороде, чтобы сверить наши позиции. Дело в том, что мне понравилась работа архивистов Закарпатского архива. Много чему есть поучиться. Значит, вот тому, как работает архив с научно-справочным аппаратом, о том, как ведется оцифровка архивных документов.
Що стосується збереження архівної бази на електронних носіях, тут російські архівісти кажуть, повністю на цей етап роботи не перейшла ще жодна країна, адже найбільш надійним та довгостроковим методом збереження документів поки що є папір та якісний друк.
Могу сказать, что в Соединенных Штатах Америки на электронную базу не перешли, и в Австралии не перешли. Всегда были, есть и будут в мире документы, которые будут иметь бумажный носитель. В Соединенном Королевстве королева все нормативные правовые акты подписывает на специальной бумаге торжественно, и эта бумага хранится вечно.
Загалом щорічні зустрічі архівістів трьох країн створені з метою тісної співпраці. Раніше такі заходи проводилися між двома сторонами – Росії з Україною та Білорусі з Росією. Однак теперішній метод обговорення спільних питань є найбільш успішним, кажуть учасники зустрічі. Наступного року архівістів прийматиме Білорусія.